Вітаю! Хочу ще раз передивитися, чи закінчиться гаряча фаза війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, бо енергії, звісно ж, міняються. Зразу звертаю увагу на дно колоди. Двійка мечів – це боротьба двох сторін. Одна із сторін готова закрити цей конфлікт, інша ж не хоче бачити реалії того, що відбувається насправді. І тому їй би хотілося продовження. Я до цього, мабуть, влітку дивилась про закінчення гарячої фази війни, то карти мені показували, що перемовини і самі сподвижки до цього почнуться тільки з літа. Тому це буде йти е, мілкими кроками, а не різко і не швидко. Про зупинку війни кращим варіантом би взагалі було б домовлятись тільки двом сторонам. Це Україні та Росії. Без цих посередників. Бо двійка пентаклів показує, як чоловік, він грає цими двома пентаклями. Це зацікавлена країна, яка м, хоче продовження війни. Вона веде гру цими двома країнами, Україною та Росією, бо має за це прибуток і інтерес. Перемога по справедливості. Погляди на справедливість різні. У кожного ця справедливість своя. Вона може принести розбите серце, це зрада. Коли надієшся на гарні обіцянки, підтримку, але тебе можуть зрадити в самий відповідальний момент. Трійка мечів – це втрата, втрата людей, територій. І йде щось, як історія повторяється, повторення минулого. Втрата територій на заміну до повернення минулих часів, мирних часів. До речі, ось вийшла новина, що Е, не знаю, хто там говорив, що є таке, така пропозиція, що можна закінчити зразу війну тільки на таких умовах, що на даний момент всі, які окуповані території Росією, вони залишаються під Росією. Все, як є наразі, тільки при таких умовах може війна закінчитися, хоч, як кажуть, зараз. Але це треба розклад зробити на ці чотири території, що зараз в окупації, треба подивитися їх в окремому розкладі. Також шістка жезлів та десятка мечів – це коли перемоги немає ні для якої із сторін. Тільки смерті по обидві сторони. І дуже велика кількість. Пошуки шляхів до закінчення. Союз, три країни, які не дають Україні закінчити війну. Бо вони в цій війні мають свій інтерес. І він зв'язаний із грошима. Війна – це гроші на крові, коли одні помирають, інші добре на цьому заробляють. І їм ніяк не зрозуміти першу сторону. Алчність, вона не має ніяких почуттів. Ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року провокації можуть принести багато смертей. Країна може відмічати день траура. Старший аркан вежа показує, що зупинка може статись різка після якоїсь катастрофи. Можливо, це йде річ про день траура, про цю трійку мечів. Тут ви, ви, випав старший аркан повішений, це як і ситуація може зависнути, і також дуже багато може бути жертв. Старший аркан диявол – це щось можуть затіяти спеціально, щоб, по-перше, можна було маніпулювати в процесі перемовин, і також, щоб швидше зупинити війну. Ще може в дві тисячі двадцять п'ятому році якась інформація вилізти назовні, від якої просто всі будуть в шоці. Інформація, яка була до цього прихована, вона може вийти назовні. Щось проясниться таке, що люди будуть просто в шоці.
Висновок до розкладу. Чи закінчиться гаряча фаза війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Колесо фортуни. Що таке колесо фортуни? Гарні вісті. Карта перемоги. Відлюдник. Ну, на мою думку, все-таки шанс до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, ось навіть дно колоди старший аркан імператриця, це сама Україна, стабільність. Шанси на закінчення саме гарячої фази війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вони є, на що показує колесо фортуни. Але колесо фортуни – це така річ, що вона може змінюватись. Ну, то на даний момент саме в мене висновок такий. Надалі будемо ще це питання передивлятися.